Друзі, усім вітання від команди Prosta Stal. І сьогодні на живому прикладі ми продемонструємо, чому не варто витирати ваш ніж вологою серветкою. А краще це зробити звичайною сухою ганчіркою або ж сухою серветкою. По-перше, ми не завжди знаємо, що входить у склад вологих серветок. Це можуть бути різні токсини, хімічні речовини та такого роду речі. Також це можуть бути етиловмісні парфуми. Отож, якщо ми, до прикладу, візьмемо вологу серветку та гарно протремо нею ніж з обох сторін і засунемо його назад у піхви, то через деякий час ми отримуємо ось такий результат. Пройшло трішки менше доби, ми виймаємо ніж, ну і вже можемо побачити на ножі певні нюанси. Ось, до прикладу, з'явився наліт. З другої сторони також з'явилась пляма іржі. І це при тому, що дані вологі серветки є дитячими, а це означає, що у них менший хімічний вміст. Тому, друзі, ми настійливо вам рекомендуємо, аби чистити ваші ножі, використовувати сухі серветки або сухі ганчірки. І робити це слід наступним чином. Варто взяти масло. Це може бути певне синтетичне, як ми ось, до прикладу, використовуємо балістол, або ви, до прикладу, можете використовувати природні жири, такі як сало. Так воно дуже гарно справляється з чисткою ножа і не шкодить покриттю. А робити це варто наступним чином. Ми беремо, наносимо трішки нашого мастила, проходимо по поверхні ножа, звичайно ж, з обох сторін, де у нас з'явився наліт, ну або де з'явились плями бруду. І після цього гарно протираємо наш ніж сухою серветкою або сухою ганчіркою. Ну і ось, після того, як ми гарно протерли наш ніж, він знову повертає свій вигляд. Сталь приймає більш натуральний окрас, а ніж готовий до використання без будь-яких нюансів. Сподіваємося, це відео було вам корисне. Бережіть себе та свої ножі. Усім миру!